Лунін посадив Куртуа на банку, Зіна знову у грі і кілька шедеврів від несподіваних маестро. Футбол двадцять чотири дбає про те, щоб ви не пропустили нічогісінько цікавого з пригод українських легіонерів у європейських чемпіонатах. Лише в третій раз в кар'єрі Андрій Лунін вийшов у стартовому складі Реала на матч Прімери. Українець нарешті виграв конкуренцію в Тібо Куртуа, травмованого, але це вже нюанси. Суперник наче дістався зручний. Осасуна до матчу проти Реала забила лише п'ять голів за шість поєдинків. Та оформити перший сухар за Бланкос Луніну все одно не вдалося. На початку другого тайму Кіке ефектно перекинув м'яч через українця. Андрій трохи задалеко вийшов з воріт, почав повертатися і все погано закінчилося. Наче й помилка, але не те щоб груба. Все-таки удар нападника Осасуни вийшов дуже класний. Згодом ще й Бензема не забив пенальті, і в підсумку перша втрата очок Реалом в сезоні. Прикро, що це збіглося з виходом Луніна. Від аналітиків українцеві до слова дісталася найгірша оцінка в матчі. Хай там як, Андрій може отримати шанс реабілітуватися вже цього тижня. п'ятого жовтня Реал грає в ел че з Шахтарем. Травма сідничного нерва у Куртуа несерйозна, але чи зможе він повернутися вже в середу, поки невідомо. Нарешті оговтався після пошкодження Олександр Зінченко. Українець повернувся в стартовий склад Арсенала на дербі проти Тоттенхема. Каноніри зі смаком розібралися з принциповими суперниками три один. У Зіни п'ятдесят дев'ять передач – один з найкращих показників в команді, при цьому з точністю дев'яносто відсотків. А щирістю, з якою Олекс святкує голи команди, фани Арсенала у соцмережах намилуватися не можуть. Самим Сашком, до слова, теж, чи то Владою Зінченко. Після гри автівку сім'ї оточили вболівальники канонірів, і доки Олександр роздавав автографи, Влада нормально так заряджала фанатські кричалки. Арсенал – лідер чемпіонату. Свою спецпісеньку в Евертоні отримав Віталій Миколенко. Після складного старту сезону в ірисок дві перемоги поспіль, а Миколенко – один з головних героїв матчу проти Саутгемптона. П'ять виграних єдиноборств – найкращий показник у грі, три перехоплення, вісімдесят два відсотки точності передач, пас під удар і ще чимало класних статистичних штук. Як наслідок, одна з найвищих оцінок за гру – сім і шість, а Евертон злетів вже на одинадцяту позицію. Не так добре справи у ще одного з лідерів збірної України Руслана Маліновського. З восьми матчів Аталанти у серії А Рус половину почав на лаві запасних. Зокрема, і останній на цю мить поєдинок проти Фіорентини. Лише трохи більше п'ятнадцяти хвилин ігрового часу. У Маліновського вже шість поспіль матчів без результативних дій, і розмови про можливий зимовий трансфер стають усе гучнішими.
Сама Аталанта при цьому показує найкращий старт в історії і ділить лідерство у серії А з Наполі. Продовжуємо чекати більшого і від Романа Яремчука, який все ще не став стабільно основним гравцем Брюге. У грі з Мехеленом форвард вийшов на заміну і мав одну непогану нагоду, яку, втім, не реалізував. Натомість несподівано вистрілив інший український легіонер синьо-жовтих Едуард Соболь. Буквально вистрелив прямим ударом зі штрафного під стієчку. Краса? Конкурувати з Соболем цього тижня може хіба що Роман Безус. Він намалював вже другий шедевр за Омонію, попри те, що вийшов з лавки запасних лише на вісімдесят восьмій хвилині. Одного захисничка прибрав, іншого прибрав, елегантно так м'ячик у ворота поклав. Ваші оплески, маестро!